Вітаю! В ефірі програма «Сфера чемпіонів». Сьогодні говоримо про адаптивний вид спорту ампфутбол. Мої співрозмовники – тренер команди «Верес Мрія» Тарас Бодашко та гравець Руслан Коник. Панове, вітаю вас!
Доброго дня.
Тарасе, ви як тренер розкажіть про команду «Верес Мрія», коли вона була створена і хто зараз становить кістяк цього колективу.
Всім ще раз доброго дня. На даний момент у нас в команді 8 гравців, 6 серед яких військовослужбовці бивші, які отримали поранення в війні. Також є в нас в команді навіть одна дівчина, яка зараз на даний момент грає за збірну України з ампутфутболу. Як ви вже сказали, це є адаптивний вид спорту. Хочемо хлопців відволікти після травми, психологічно, фізично. От, на даний момент в Україні дуже розвивається цей вид спорту. Створено більше 20 команд. Можу сказати, що в кожному обласному центрі нашої України створюється команда. Про нашу саме команду «Верес Мрія». Її вже давно хотіли створити, на стратегічних сесіях це неодноразово обговорювали. І от настав такий момент, що весною все-таки вирішили створити цю футбольну команду на базі нашої команди «Вереса». І на даному етапі ми створюємо, набираємо нових гравців для того, щоб популяризувати футбол в Україні.
А розкажіть, як відбувається оцей відбір до команди? Військовослужбовці самі ініціативу проявляють, чи ви десь їх їздите в госпіталі і проводите якісь відбори?
На даному етапі є в нас хлопці, які проходили реабілітацію, і реабілітологи їм радили, що можете звернутися до нас, телефонували, ми зустрічалися з гравцями, але в більшій степені їздимо по госпіталях, по таких всіх пунктах, де хлопці проходять реабілітацію. От, спілкуємося з ними, запрошуємо. Дуже багато людей приходило до нас на тренування, пробували себе в цьому виді спорту, але тут є ще психологічний аспект, тому що хлопці трошки бояться десь впасти, ще щось, це футбол все-таки, це контактний вид спорту. І тому і хлопці з команди, і я, і наш менеджер, і тренер по фізпідготовці, ми всі психологічно їм допомагаємо перейти цей бар'єр.
Ось так.
Руслане, запитання до вас. Як ви дізналися про ампфутбол і долучилися до команди «Верес Мрія»?
Ну, дізнався, я якраз протезувався, був в протезному центрі, і мені там запропонували, що приходив мужчина, Діма приходив, типу, залишив свої контакти, запитав, чи можна дати ваші контакти, чи не хоче спробувати на футбол. Кажу, добре, давайте. Я тільки не встиг з протезного центру вийти, вже Діма дзвонить, каже, така, така, то давай зустрінемося. Я поїхав на Верес, зустрілися, поговорили. Кажу, давай спробуємо. Кажу, це для мене нове, я такого не пробував, бо я до того на велосипеді катаюся. Займаюся трошки велоспортом тако для себе. От, кажу, давай спробуємо. Я прийшов, попробував. Понравилось, так і вже затягнуло, так і вже до того часу тренуюся.
А яка у вас травма, яким ви є в цивільному житті?
Травму в мене, ну, немає ноги, ампутація правої ноги вище коліна. От, в цивільному житті до цього я працював пожежником, от, отримав там травму. А зараз на даний час теж працюю в ДСНС, але диспетчером вже приймаю виклики, комунікую з людьми, направляю наші підрозділи на пожежі, на всякі надзвичайні випадки такі.
За цей період, який ви в команді «Верес Мрія», як би ви охарактеризували колектив? Хто в ньому є? Наскільки ви дружні?
Колектив у нас дружній, веселий. Кожне тренування проходить весело. Хлопці такі всі, як то кажуть, загартовані. У нас все так виходить дуже швидко. Хоч і воно це травматичний вид спорту. Я перший раз, як прийшов, то на цих милицях не ходив, бо я 16 років вже на ампутації. До того ще на цих милицях не ходив. Перший раз пробував, то дуже важко було. Синяки понабивав все, воно дуже важко було. А на другий раз тако по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і воно так пішло. Саме було, що важко, це в мене немає правої ноги, я правша. Щоб адаптуватися бити лівою ногою дуже важко було. Це я ще не думав, що я з нею можу грати і забивати якісь голи. А зараз по чуть-чуть, по чуть-чуть нормальний удар, все. З тренером тренуємося, з командою тренуємося, вже удари получаються, вже голи, які перші почали вже голи забивати, вже зустрічі проходили з командами іншими.
До ампутації ви займалися футболом на якомусь рівні?
Не займався професійно взагалі, в дитинстві там грав, в школі грав, це все, що я займався футболом. Це для мене нове, це взагалі футбол на милицях, це взагалі нове щось таке.
Тарас, як часто зараз проходять тренування, команда як часто збирається і де ці тренування відбуваються?
На даному етапі у нас 3 тренування на тиждень. Перше тренування – це в спортивному залі, в тренажерному залі, займається з ними тренер по фізпідготовці Ігор Гольонко. Два рази на тиждень ми зустрічаємося на даному етапі, поки на базі Вереса будується нам футбольне поле. Ми займаємося на стадіоні футбольної академії «Імпульс».
Ще раз повторіть там.
Як часто тренування відбуваються?
Тренування наші відбуваються 1,5 години. Кожне тренування на футбольному полі, де ми вже більш зосереджуємося на контролі м'яча, на технічних здібностях, на витривалості, на швидкісно-силових якостях. Але це такий вид спорту, тому що без тренажерного залу і футбольного полю не буде досягнуто мети, яка стоїть перед нами.
Ваша основна мета зараз це яка?
Трошки забігаючи наперед, хочуть провести Українська асоціація футболу, хоче провести чемпіонат України по цьому виду спорту. Як я вже наголошував, що є в кожному місті команди, які створюються, тобто команд дуже, дуже багато. І тому керівництво вирішило створити першу лігу і вищу лігу. І зараз наша головна мета – це потрапити у вищу лігу, де згодом чемпіон від України їде на Лігу чемпіонів по ампутфутболу. В минулому році <clears throat> Лігу чемпіонів виграв іспанський Бетіс. Тому, коли я переглядав матчі, це дуже серйозний рівень. Тому якщо хтось там скептично ставиться, що це просто на милицях, тому я раджу підійти до нас, <laughs> подивитись. Останню гру, коли ми грали товариську зустріч у Житомирі, коли я після гри підходив, спілкувався з житомирськими вболівальниками, мені сподобалася одна фраза вболівальника: «Вау, це круто! Я хочу приходити ще, а коли ви ще прийдете до нас?» Тому це дуже захоплюючий вид спорту. Тому
Для того, щоб потрапити в цю вищу лігу, треба пройти певний відбір через товариські ігри, напевно.
на даному етапі є команди, які вже створені дуже давно. Є, наприклад, Львівська Покрова, яка вже функціонує четвертий рік, вони грають в польській лізі. Є також Донецький Шахтар Сталеві, які вже теж вони там третій рік. Тому пріоритетно зараз стоять ті команди, потрапляють у вищу лігу, які були засновані раніше, тому що в них і рівень зовсім інший, чим в нас, коли ми займаємося, чесно кажучи, там четвертий місяць.
Ну, я другий тільки, да.
Я з ними тільки третій місяць, а команда створена 4 місяці, то є різниця 4 місяці, є різниця 3 роки. Тому вони зараз потрапляють у вищу, а даю ще відповідь на ваше запитання. Щоб потрапити в вищу лігу, в листопаді місяці буде проведено Кубок Ліги дужих. Всі вболівальники зможуть переглянути на Мегого трансляцію, буде відповідно на їхніх ресурсах, тому що це УАФ хоче розповсюдити цей вид спорту, тому можна буде в вільному доступі глянути на ці всі команди. І команди, які вийдуть у фінал, вони проходять автоматично вищу лігу. Тому на даному етапі для нас дуже важливо поїхати на цей кубок, потрапити як мінімум в фінал і вийти в вищу лігу, а далі вже боротися за призові місця і в подальшому поїхати все-таки на ту Лігу чемпіонів і виступити там.
Але, напевно, для цього треба буде підсилення гравцями.
100% потрібні гравці. На даному етапі ми активно, активно працюємо над цим, але я ще раз повторююся, що це психологічний аспект. Хлопці, коли ти заходиш і спілкуєшся з ними, вони дивляться на тебе зовсім іншими очима. І ви бачили, наприклад, мені говорить там один військовослужбовець і говорить, ви бачите, що я без ноги, а ви тут прийшли мені розповідаєте про якийсь футбол. Тому ми на даному етапі беремо з собою гравців, і вони вже приходять і активно спілкуються з ними, тому що хлопці будуть спілкуватися тільки з тими людьми, які пережили це. Вони не сприймають тих людей, які приходять до них, от там, наприклад, я чи менеджер підходить, вони нас не сприймають просто. От, проводимо ми набір, в принципі, забираємо всіх. Це не є такий, можна сказати, більш такий професійний вид спорту, тому що там, де проходиться відбір, там потрібно певні якісь здати нормативи чи ще щось. На даному етапі ми всіх беремо в команду. Прийде 20 чоловік, ми заберемо 20, прийде 30, ми заберемо 30. Тому всіх бажаючих запрошуємо до нас приєднатися в команду і стати частинкою цієї історії, яка будується в нашій державі.
Тобто шанс даєте всім, а розкажіть про важливість, як це от з психологічної точки зору допомагає бійцям, які пережили тяжкий, тяжкий період, відновитися, як ви по тренуваннях бачите, як вони знову повертаються до звичного такого активного життя.
Ну, перш за все, психологічно відволікається. Мені Руслан не дасть збрехати.
Да, психологічно відволікаєшся від того всього, забуваєш, що в тебе там немає ноги, ти граєш в футбол. Тому що як ти без ноги можеш грати в футбол? Ти спробував, граєш в футбол, відволікаєшся від всього. Плюс зустріч з командою, нові люди, нові враження якісь, спілкування.
На футбольному полі вони забувають, що у них там було. Вони забувають про свої сімейні проблеми.
Часом забуваєш, на тих милицях біжиш, забуваєш, що в тебе нема ноги, там хочеш того м'яча достати, біжиш так, що...
Коли після тренування говориш хлопцям, все, хлопці закінчили, йдемо відпочивати, все, перевдягаємося в роздягальню, давайте ще трошки, там, давайте ще трошки. Ну, я бачу по них, що ми вже, цей кістяк, що зараз у нас є, що ми стали не просто командою, ми стали однією родиною.
Да, футбольною родиною такою.
Команда називається «Верес Мрія». Як Верес, народний клуб, допомагає в розвитку ампфутболу? І чи в Україні загалом є багато команд з ампфутболу на базі професійних футбольних клубів?
На базі професійних клубів створено тільки 3 команди на даному етапі. Я маю на увазі команди, які грають в прем'єр-лізі. Перше це була Донецький Шахтар Сталеві, другий був Верес і третій Кривбас, Кривий Ріг. Далі нещодавно в Львові проходили курси підвищення кваліфікації, можна так їх назвати, де приїжджали тренери збірної Туреччини. От, тому що в Туреччині це найбільш розвинутіше по всьому світі цей вид спорту. От, вони неодноразові чемпіони світу, Європи, їхні клуби.
Для нас це нове.
Там взагалі йде професійний рівень цього спорту. Тобто є професійний футбол, і в них ампутфутбол – це теж професійний вид спорту. І колись <clears throat> всі з'їхалися, тако спілкувався, то, в принципі, якщо порахувати там команд з першої і другої ліги, то ще назбирається там 3-4 команди, які взяли під своє крило, можна сказати, на своїй базі такі команди. Верес нас підтримує двома руками, допомагають нам і фінансово, і в пошуку гравців, і певні там екскурсії, тому що гравці повинні розвиватись не тільки фізично, а й духовно. Завжди нас підтримують, тому від них тільки найвищий рівень підтримки, і ми це дуже цінуємо, що вони покладають на нас такі надії.
А серед гравців нашої рівненської команди «Верес Мрія» є от ті, які до травми грали на якомусь такому напівпрофесійному рівні, займалися футболом і зараз вже переносять цей свій досвід в цю команду з ампфутболу.
В нас таких немає, на жаль. На жаль, немає. Є хлопці, основна маса хлопців займається тих, які ніколи взагалі не грали в футбол.
Да, взагалі, футболом далекі від футболу були професійного.
Навіть взагалі, деякі хлопці, коли от вони приходять, то моє перше запитання: займалися раніше футболом? Ні, там навіть в школі не грав в футбол. Взагалі не полюбляв футбол. От, а зараз отак от якось дійшли до того, що зараз от воно заходить їм, цей вид спорту.
Руслан, так як ви гравець команди, по ваших спостереженнях, що найбільше мотивує гравців залишатися в цій команді, продовжувати ходити на тренування? Адже це не так просто. Здорові люди, ну, я маю на увазі люди, які не мають, там, не втратили кінцівку, вони продовжують, їм так само важко себе мотивувати.
Да, це не так то просто.
А тут мова йде про людей з тяжкими травмами.
Що мотивує? Хочеться щось досягти, щось показати на своєму прикладі, когось зацікавити. Можливо, наша футбольна гра, будуть люди дивитися, які там отримали ампутації, і вони будуть знати, що таке ампфутбол. Бо я до того навіть не знав, що ампфутбол, що є, можна грати його на милицях. Я був далекий від цього. Поки мене не запросили, я не побачив, сам не спробував. Якщо ми своєю грою когось ще будемо мотивувати для цього, щоб вони спробували, не боялися, як це так, я без ноги, як я можу грати в футбол. На своєму прикладі показувати, що це можливо, нема нічого неможливого, все можна зробити, аби тільки було би бажання.
І не боятися, треба приходити, спробувати. Сподобається, тобі попробуєш раз, другий, не сподобається, ну, будь ласка, є інші види спорту. Я ще займаюся, ходжу на баскетбол на візках, ми граємо. Є волейбол сидячи, є дуже багато спортів для людей з ампутаціями. Немає такого, щоб такого виду спорту, чим би ти не хотів би займатися. У мене є ще мрія, я хочу спробувати на коньках поїхати. Я до ампутації не вмів на них їздити, але я хочу спробувати. І в мене зараз така мотивація така є.
Я ще доповнити хочу. Хочу ще доповнити. Для <clears throat> молодих хлопців це реальний шанс втілити їхню мрію, адже я ще раз повторюся, що цей вид спорту розвивається і, показавши певний рівень, можна потрапити в збірну України, далі ви їдете на змагання за кордон і вас може підписати навіть будь-який європейський клуб. Тобто це вже повноцінний контракт, і людина, можливо, до того мріяла стати професійним футболістом, але щось не склалося, то зараз в людини є другий шанс. Другий шанс і зробити.
Да, є шанси, щоб відволіктися від цього всього, що ти можеш щось зробити, не тільки там вдома сидіти чи що, що ти можеш щось зробити, досягти чогось, незважаючи на ампутацію.
І, напевно, в сучасних українських реаліях в найближчий період кількість людей, які потенційно хочуть і будуть займатися ампфутболом, буде збільшуватись.
Да. Да, буде збільшуватися, таке на превеликий жаль, да.
І їм так само треба буде залучати до спорту. А от в чому феномен турецький? Ви сказали, що Туреччина, вона така провідна в цьому виді спорту. І як так сталося?
Ну, сталося це так, що в них започаткувався з 70-х років ще цей вид спорту. У них зовсім інший підхід до тренувань, взагалі до всього.
Напевно, підхід загалом до сприйняття людей з інвалідністю, як вони соціалізуються в суспільстві, в житті.
Може, так, звичайно, тому що, ну, саме ви розумієте, що у нас це для нас щось нове, а для людей це вже забуте нове. От, тому в них зовсім, зовсім взагалі інший підхід до цього. Взагалі, кардинально інший, з іншого боку вони це бачать, і розвиток цього вони взагалі елементарно, ну,
Руслане, найбільш пам'ятні матчі от в складі «Верес Мрія», які вже відбулися, які...
Ну, самий пам'ятний матч — це у нас був перший матч з Житомиром. От, я забив 2 голи. <laughs> Команда допомогла, так сталося, що я забив перші 2 голи в нашій команді. От. І ми їздили до них на зустріч. Вони в нас пограли в суботу, на іншу суботу ми до них їздили, грали, ми теж з ними грали, теж ми в них виграли. Це, як то кажуть, піднесення таке, що ми вже якоюсь командою щось досягли, якихось результатів.
Які найближчі плани команди, де будуть проведені ігри? Ви розказали про такі більш далекі плани, про те, щоб хотіли потрапити в вищу лігу, а на найближчий період.
Угу. Готується там один проєкт, про який я трошки не можу розповісти, тому що це ще, як говорять, на папері. Більш детальніше ми вже висвітлимо це все на своїх сторінках, коли вже все буде зроблено, все для цього. На даному етапі для нас найголовніше це підготовка, це підготовка, ще раз підготовка до осінніх змагань, які я вже наголошував, що це для нас дуже важливо. От, і дуже важливо, щоб до нас прийшли нові хлопці і дівчата, ми запрошуємо всіх.
Да, гравців нам потрібні гравці, нам їх бракує трошки.
Всіх, тому що ми хочемо збільшити наш колектив, допомогти хлопцям і дівчатам. Ми завжди тільки за, тому чекаємо всіх, хто буде, хто захоче.
Яким ви бачите майбутнє ампфутболу в Україні?
На даному етапі, спілкуючись із людьми з УАФ, я вам скажу, що цей вид спорту стане в Україні за кілька років номер 2 після футболу. Тому що держава дуже сильно підтримує цей проєкт. І фінансово, і морально підтримує, відчиняє всі двері, які потрібні для того, щоб люди розвивались. І буквально за 2 місяці, за такий короткий проміжок часу, було створено дуже багато команд. Дуже багато команд було. Коли ми зустрічалися останній раз у Львові, були дуже якісні тренери, з якими ми спілкувалися. Тренери були і, можна сказати, і початківці, і професійні тренери, і тренери, які тренували раніше футзальні команди, і основні команди футбольні. Тому рівень підготовки реально дуже великий. Тому я думаю, що через 3-4 роки це стане дійсно спортом номер 2 в Україні.
Ви заохочуєте людей долучатися до цієї команди, а яку б ви, Руслан, особисто пораду дали людям, які вагаються, і людям, які пережили ампутацію і вагаються, як продовжувати своє життя?
Ну, порада тільки одна: прийди і спробуй. Поки ти не спробуєш, ти не будеш знати, чи ти зможеш це, чи не зможеш, чи тобі воно сподобається, чи не сподобається. Порада одна: прийди, спробуй, не вагайся, ну, як то кажуть, двері відкриті. Треба все спробувати. Поки ти не спробуєш, не зрозумієш. То так же само, як я перший раз сів на велосипед, я думаю, як я без ноги буду на тому велосипеді їздити, блін. Я спробував, ні разу не впав. І зараз долаю такі кілометри, до 100 кілометрів їжджу на природу, виїжджаю там з палатками, з цим всім. Так же само я прийшов, спробував з футболом. Попробував, да, перше тренування було важко, на милицях руки боліли, там синяки натирав. А далі з часом воно все дуже виходить, все дуже гарно все. Не можна не вагатися треба просто.
Я вам дякую. Дякую за сьогоднішню розмову, що прийшли до нас в студію.
Вам дякую.
Нашим глядачам я нагадаю, що сьогоднішні мої співрозмовники були це тренер команди «Верес Мрія» Тарас Бодашко та гравець Руслан Коник. Ми говорили про адаптивний вид спорту ампфутбол. Залишайтеся на сфері, попереду на вас чекає багато цікавого.